Ця дівчина живе у Німеччині. Вона показала у своєму тіктоку, що вивчає зараз кілька мов, одна з яких українська. І одразу линули хейтерські коментарі. Я думаю, ви здогадуєтесь, звідки. Так от, на один із таких коментарів дівчина відповідає, чому саме вона зараз хоче вивчати українську мову.
Hi, so Ukrainian is not a dead language.
Привіт! Отже, українська – це не мертва мова.
I do know a lot of people who still uses it in their everyday life with their parents, sister, brothers, friends, and stuff.
Я знаю багато людей, які досі використовують її у повсякденному житті. З батьками, сестрами, братами, друзями тощо.
But even if it was a dead language, it doesn't make me any less motivated to learn it because I think it's a beautiful language.
Але навіть якби це була мертва мова, це не зменшило б моєї мотивації вивчати її. Бо я вважаю, що це прекрасна мова.
It's beautiful, it's interesting, and I like how the words sounds.
Вона гарна, цікава. І мені подобається, як звучать слова.
It's different from Russian.
Вона відрізняється від російської. Різниця справді є.
It does have a difference.
Так, різниця дійсно є, бо наша мова найкраща. Бо наша мова дійсно прекрасна.